Всім добрий день, ви на каналі Д Х Т. Сьогодні смалимо кабанчика по-новому. Уже завалили, лежить собі ось в мене в моїх ног наш красавчик. Зараз будемо пробувати це все діло смалити, розбирати і чистити. Е, рубрика «Догавкався». Або як е, зробити так, щоб стидно було куму. Коротше, кум набрав після того відео і каже: ну ти нормальний, опозорив на весь світ, каже. Так в смислі, я ж шутя. Так що, ну що, догавкався називається, знаєте. Раз гавкнув, і він мені зробив оцю горілочку. Зараз хочу показати вам. Я вже її переробив, звісно, по-своєму. Вирізав отам штуцерок, ось тільки що е, п'єзу сюди засандалив, щоб у мене е, отак тільки клац, клац. І можна було сандалити порося. Е, в общем, все діло не в оцьому, а в оцьому. Ось, е, оця рунка, ну, рунка, чи як її правильно вона називається, е, наконечник сам горілки оцієї. Е, ціна, зразу скажу, кого заінтересує, звісно, вона кожному не треба. Но хто смале поросят, хто займається забоєм, е, отака от руночка у кума виходить вісімсот гривень. Поняли? Це, оце, оце, оце усе. Єдине, що е, якщо повністю оця уся штука, то, по-моєму, півтори тисячі він казав.
Тільки ж без оці.
Тільки без п'єзи, це моя. А іменно от оця ручка, раз, два, і оце усе там, по-моєму, півтори тисячі гривень виходить повністю оця штука. Е, чого іменно, е, ви можете і оцю заказати, тільки наконечник, якщо треба. Но е, отут оця сама трубка, тут розна різьба. І він каже, от е, робив він кудись е, сім штук, по-моєму, він відправляв на якийсь е, м'ясокомбінат, хтось там замовлення в нього зробив іменно на сім штук отаких.
На ферму.
Чи на ферму, да, на ферму. І він каже, е, різьби в усіх, каже, різні. От одна така, друга така, шаг там, е, один там півтора, ну, в общем, е, один двадцять п'ять, різні, каже, шаги. То е, проще, щоб, якщо даже хтось місцевий, каже, хто захоче, то хай купляють оце, наприклад, да, привозять, а наконечник він виточе. Ну, або ж просто е, замовляти вже чисто зразу ці, цілу горілку. Ні, то він робить заготовку. Заготовка, кстати, є, тільки без внутряночки, то є без різьби, без оцієї. Е, можна різьбу буде при цей приварити. Може новою почтою вислати йому грілку, і він вам наріже іменно оцей наконечник. Націлюю на те, що це не для кожного воно нужне. Ну, ну воно класна штука. Е, де моя стара? Я стару свою десь зрізав, викинув. Е, вона там менша в половину була. І вогонь дуже сильно розлітався, то есть ти смалиш, багато потері газу. На цьому ж, виходить, навіть на маленькій потужності у нас газу, газу потеря мінімальна. Тобто того, що полум'я йде направлено. Поняли? Ну, зараз будемо пробувати, я протестую, протестую це все діло. Якраз, о, зараз відкрию балон. Це балон закритий був.
Сандали класно, я вам скажу. Лучше, ніж та, що в мене була. Та прям вигорав газ. Ну, подивимося. Коротше, е, даже не знаю, це буде перший тест е, такої горілки. Попробуємо, що до чого, як. Ну, ну горілка того стоїть. І це, кстати, розміри. Ну, розміри я вам не дам. Вибачайте, якщо просто є розумні люди, на- наберуть до мене і скажуть, а поміряй нам штангелем, там, поміряй те-то, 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 цього я робити не буду. Це виключно розробка мого кума і всі питання через нього. Отак от. Ну, в принципі, вроді би непогано. Кум, зараз будемо провіряти. Во, все. Всім спасибо, поки що не прощаємося, зараз зробимо це все діло, будемо зачерняти, подивимося, я вам невеличкий уривочок зніму іменно оцього е, зачерніння, як, як він буде зачернятися по, по, по бистроті. Поняли? Ну і по времені подивимося. Діло в тому, що е, кабана різати можна півтора часа, а може е, можна зробити за сорок минут. Ну от зараз і провіримо. Все, друзі, давайте, будемо будем зараз пробувати. Оце сандале.
Що ти думаєш, стоїш?
Думаю, що кури погано почали нестися, зерна треба купити. Помідори ми до кінця, блін, не попідв'язували. Вітрюган гля який, зараз повалив все. І якби не ти, то я би оцього б кабана б і не різав. Капець. Опять ми ріжемо з жінкою удвох, щоб ви понімали. Ну все, що ми не робимо, все робимо удвох. Да. Кабанчик, звісно, дебелий. І ще за що думаю, що балон пустий. Та по балону він подивився, бачите як. І це, і це завжди проблема е, різника, того що е, чим більший е, ну, балон там наповнений, да, тим сильніше полум'я д- іде всередині, е, хороший такий поток оцього газу, і тоді засмолка йде набагато лучше. А от коли, ну, я просто, це ми зарізали вже, не знаю, три, три кабана на цьому балоні, і бройлерів, коли ми ріжемо, ми теж ж е, балоном це все діло смалимо. Я якось без задньої мислі підключив, зарізали кабана і почав смалити. Ну, е, коли балон закінчується, хто різники, то знає, що можна його поставити в гарячу воду, і ви до, допижуєте його до кінця. Ну і все ж таки, все залежить ще від горілки. І оця горілка, от я тут тільки що замітив, що працює як автогенка. І чим дужче на, на, нагрівається оце сопло, тим крутіше йде поток е, полум'я. Не знаю, може, звісно, це моя думка, і, і я хочу зробити кумові хорошу рекламу. Ну, я думаю, що просто це хороша грілка, яка працює. Ну, а там подивимося. Зараз буду засмалювати.
Вроді би, ну ми з- з Маринкою тільки що обшкурили його, то я не знаю, на все про все, що у нас пішло по времени, минут двадцять.
Угу.
Тобто якось отак. Коптілку, кстати, бачите, від селя убрали, зробили з Маринкою навіс. Тепер у нас є підсобний навіс. Не знаю, звісно, що ще там буде. Щось придумаємо. Ну, ну зараз поки що там підсобний навіс, де можна буде скласти, е, поставити туди прицеп, мотоблок, е, якісь е, балони. Тобто все, що в нас у дворі на виду, должно бути ззаді не на виду. О, і все. Це треба, щоб скласти десь, то, ну, в общем, навіс зробили. Зараз я буду засмалювати кабанчика. Е, і потім, я думаю, що підемо вже в кінці відео, я вам трошки покажу екскурсію, да і все. Похолодало, кури перестали нестися. Поїхали на базу гранулірувати, вже зерно у нас закінчується. Ну, в общем, щось таке, знаєте, отак якось усе накинулося, капець. Е, багатенько вже нас підписників, які замовили продукції, хочуть і ковбаски, і кусочок сальця, і м'язка, і підчеревинки. Е, ну, в общем, треба різати кабанчика. Хочемо е, бройлерів теж сьогодні, якщо все норм, заріжемо піросйомкою. Е, он у нас вона піросйомочка стоїть. Штук двадцять заріжемо. Хочемо зробити на розбор. Отдельно крильця покоптити, кому до пива буде, да? Отдельно е, кульдишечки, отдельно грудки. Все. Бо багато ще, кстати, у нас питали, багато хто питав, інтересувався копченою грудкою, чисто грудкою. Ну, я так розумію, що, мабуть, салати там готують із копченої грудки. Може, просто, типа, комусь, е, ну, воно як грудка, вона сухіша, ну, не знаю. Ну, в общем, чогось з копченої грудки реально дуже часто просять. То я чисто так Маринки ідею таку підкинув. Каркаси ми все рівно використовуємо для е, паштету. Е, А так будемо пробувати робити ось на розбор. Дві коптілочки у нас є. У нас є коптілочка від Daddy Smoke, я вам ссылку там закинув, був е, пару деньків назад. Ще закинув, може подивитися, інтересно буде. Є своя коптілочка, яку я сам робив. І ще в мене є в проєкті, звісно, хочеться ще одну коптілку зробити, але я буду її робити десь метрів два, вишина, щоб вона була м, е, від, від потолка і донизу. Тобто мені треба коптілку на велику загрузку продукції. І все. Е, така коптілка, ну, наподобі як у Вовки Бруса. Ну, у нього від компанії Drevos, там одна і друга е, теж, ну, та, що велика, от таку і я собі хочу. Ще одну. Все, так, починаємо смалити.
Зразу зараз стягуємо кожу, щоб він рівненький в нас був. Бо якщо смалити з одного краю повністю зразу, то тоді... Ладно, не буду кричати. О, все, дринчики виходять. Щас, синуль, мама йде. Е, якщо діло в тому, що я вже казав, якщо смалити зразу з одного краю, зачерняти до нужної е, кондиції і йти до наступного краю, то десь він у вас репне. По-любому десь по спинці репне, у вас тріщина піде, а може навіть і по всьому, по всьому об'єму кабана піде така тріщина, то есть він розірветься. Ну от і все. Так що не допускайте такого. Робіть зразу утеплення.
Ох і смале, ви бачите це? Покрасніння. Ну, нержавейки нічого не буде. Вона, вона навіть як нагрівається, ще красивіше робиться. Вона така розцей, як там, як хамелеон, да? Пере, переливаються кольори. Ну, смале непогано, да? Що, зараз буду годувати. Їсти, пити. Зараз буде у вас усе. Фух. Ну що ми? Сьогодні новий день. Учора ми справилися з кабанчиком, з Маринкою до чотирьох. Ну, ні, не до чотирьох, брешу. Десь до, до трьох включно. Е, ночі чи ранку ми закінчили вже всю діяльність. Е, все переробили, помаринували, по, поробили кров'янку, зельць, е, наробили тушоночки додому. Так що кабанчика переробили, все нормально. Все, у нас дощик пройшов, ми якраз лягли спати і пішов, чую, гарний дощ на дворі. Я вже на базу поїхав, тільки що е, зробив додому п'ятнадцять мішечків комбікорму, і там чоловічок приїжджав, індикам сто п'ятдесят кілограм зробив. Ну, а це таке, знаєте, вийду, думаю, після дощика подивлюся, що у нас на огороді. Е, попідв'язували деякі огі-, ці помідорчики. Ну, сьогодні, я думаю, ми сюди доберемося. Так як у нас робоча діяльність практично закінчилася. Жук, жук напав на баклажани. Йо-моє, гля скільки. Ди, боже, на листочку, капець, на листочку мільйон сидить. Треба ось, мабуть, кропнути баклажанчики і буде красота. І Марина каже, боже, я що полола, що не полола, вже диви бур'яни по, по цейку. Та це нормально, це таке. Пройдеся. Воно діло в тому, що десь пополола, а все одно якийсь бур'янчик остався, вроді ти його сполола, а він остався в землі. І корінь зразу клац, і опять він е, від цей, ну, відріс. Перець е, після цього доволі непогано е, теж попіднімався е, після дощика, і оця погода така. Ну, в нас зараз опять паре. Ну, все-таки дощик, дощик це діло. Для огороду дощ, дощ це хорошо. Оці помідорки ось попідв'язуємо. Так, так, так. Тут теж це перець, по-моєму, вона мені чилі садила небагато. Ну і огірочки порозлазилися. В цьому році без теплиці. Маринка каже, там у нас закритих, в принципі, законсервірованих є, ще прошлорічних. Що буде в цьому році, то наше. А ні, то десь, каже, поїдемо, купимо якусь ящичок чи два, якщо може там десь засолити чи е, підквасити і, і так далі. Так, ну а тут нормально. Тут, а, оце у нас, кстати, самий, оце, ось отут. Це ранній чи супер ранній. Ну я так розумію, що це, мабуть, помідори чері. Бо щось вони не зовсім великі, а може і ні. А може вони трошки ще й підростуть.
Так, сьогодні в мене буде санітарний день у поросяток. Трошки треба поприбирати. Капуста. Е, м- м- хтось казав, і Марина мені каже, що треба обламувати нижні листки. Типа, тоді вона дужче завертається. Я кажу: Марі, поки що не обламуй. Я лучше на каналі зніму відео, спитаю в людей. Я думаю, що є огородники, які професійні. Капуста хороша. Ось бачите, яка порозлазилася. І ми її вроді й далеченько садили одне від одного. Ну, я думаю, що пойдет нормально. Ну, в общем, скажіть, якщо що, ми пообламуємо оці, оці нижні листочки. Вони все одно тут, я дивлюся, їх попи- по- поприплюскувало до землі, то може їх поубирати. О, а може й не можна їх трогати, не знаю. Вон ран- рання капусточка, це вже, вже можна ранню ось ви- вири- вирізати і їсти. Ну, молоденька, хороша. Це кабачок грибовський. Ну, все попіднімалося. Все попіднімалося. Вона просила цей мене, щоб я моркву її не показував. Кажу, я візьму спеціально покажу. <laughs> Нема времени до тої моркви. Ну, багато роботи. Кажу, вона все одно в тебе погано посходила. Мать її так уже ту моркву. Господи, що є, то є. Кажу, теж, якщо що, сітку якусь купимо. Ну скільки нам треба тої моркви? А що, що буде тут дома? Ну, прорвемо, прорвемо, може, під вечірочок ось підемо. Після дощика воно бур'янець вирветься, да і все. Тут а що в нас? Горох цвіте, редиска вже, по-моєму, переросла. Треба її вирвати і поросяткам викинути. А натомість, а може, а може ще й съедобна вона. Оп, не знаю. Їсти можна оце таку ще? Тоже я без поняття. Ото таке діло. Так, цибулька є, часника теж немає. Ну, часника я наберу до Вовки Бруса, скажу, так, Вовчику, а ну мені часника відро. Во, і буде діло. Картошку підгорнули, жука покропили. Хтось писав, боже, так мало картошки, типа, так ми її, ну, оце нам реально дуже хватить. Набагато. Ми в прошлому році, е, може, чуть-чуть, може на два чи, чи три рядка менше її садили, але було дуже багато. Її отак, ну, у нас урожай був хороший, о, рядки були від теля і сюди. Во. Так що непогано вона в нас вродила. І в цьому році, я думаю, що буде, то буде наше. Так, ви квочку мені там не обіжайте. Коршуни. Будемо трошечки вибивати цих наших е, курочок, е, тих, що кураї, я там уже казав. Ну, такі не, не дуже вони годящі. Отут теж, по-моєму, чилі вона мені садила. Ну, кажу, е, треба насадити е, мені перцю такого, щоб я їв. Ну, буде щось. Привіт, Іван. Ото такое. Так, так, тут посходив, посходив, посходив. Ага, і ще треба оце підрізати. Я його випилював. Випилював ранньою весною, бо теж там перець гля при- попридавлювало. Ну я його ось прийду зріжу чимось, секатора якогось візьму. Ото таке. Ну і навіс зробили. Так як я й казав, е- Ду- Дуже, дуже, дуже надо він був. Ну, в общем, з Маринкою вдвох. За три дня зробили навісик. Вийшло отак. Дощ був, то трошки десь капало, дивлюся. А, може це, може це баруха або Рекс в туалет ходили. Ні, а може десь і капало, не знаю. Ну, вроді би нормально, я вам скажу. Непоганий навіс вийшов. Довгенький, здоровенький. Коптілку сюди я вже притяг. Так що тут треба поприбирати. Е, мотоблоком запустю фрезу, підрівняю тут, бо тут гора, а туди йде е, уклон нижче і там дірка. Я це фрезою все вирівняю тут. Е, попідкладаю ракушняк під низ туди повкопую прям. І будемо тут бетонірувати. Чисто бетонкою зальємо, невеличкий слой, я думаю, його там вісім-десять сантиметрів хватить з головою. От і все. В общем, отакий теж навісик, я вам казав, покажу. Фух, коптілка поки що тут хай постоїть. Ну, в общем, якось, якось отак. Оп. Оп. О, все. Ну, в общем, отака у нас тепер тут красотіща. Все своїми руками стропила я брав ті, що хужі. Трошечки де-не-де, може, і покручене було, поверчене. Е, поїхав у мене у знайомого, е, купив шифера, ну вже докупляв. Я брав у нього нормальний шифер і, і докупив уже потім пізніше. А ну, оп. Що, дось? Щас іду, китик. Щас. Це шестиволновий, але в нього виходить раз, два, три, чотири, п'ять волн. Поняли? Без одної. Одна. Фу, кака яка. Кака, ти що робиш? Ну, в общем, е, тут виходить не шість волн, а п'ять. Поняли? І все. Ну, мені на, на навіс, на все остальне він пішов нормально. Ми просто п'ятиволновим закрили, да і все. Яка йому різниця? Просто ціна питання цього шифера була п'ятдесят гривень за лист. Я думаю, що це не просто е, хороша ціна, це бомбова ціна. Ну, так от взяли, вже доробили його, е, і, і вже ми з навісом. Вже можна туди щось поставити, трошки в дворі поприбирати, і буде красота. Так, що ви? Коршуни. Зараз від, відберемо, мабуть, штук двадцять бройлерочків, заріжемо на перосйомку і буду давати їсти. Я вам теж зробив, да. Вчора останній мішок висипав, сьогодні досиплю. Е, получається, хочемо бройлерів зарізати на перосйомку. Жіт. А, в носі круте.
О. І на пересйомку, в общем, це все діло заріжемо. І хочемо зробити на розбор. Получається, отдельно покоптити крила, отдельно покоптити е, стегна, ну, окорочка оці, і отдельно покоптити грудку. Суп-набори, оці каркаси Маринка використає на е, цей, на, як його, господі, скажіть, я скажу, на паштет. Во. От і все. Так що я думаю, що все буде норм. Ми працюємо. Я кажу, я ж завжди говорю, і ви працюйте. Не, не опускайте руки. Да, часом буває важко. Ну лучше сам на себе, чим дома нічого не встигаєш, ще й на роботу треба спішити, і воно тоді, коротше, взагалі нічого не встигаєш. Так нічого не вспіваємо, а як ходити ще десь на роботу, то тоді можна ще більше не встигати. То можна його все вдома потихеньку робити, будувати, якось розвиватися, і все воно буде хорошо. Да? Да. Так, ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Зараз поп'ємо кави, бо ми, як із Маринка, як зомбаки ходимо. Поспали, я ж кажу, там копійки зовсім. Ну нічого. Далі в працю. Зараз два-три дня ми трошечки себе отак по цей, потім трошки відпочинемо, поки все маринується.
Я в четвер поїдемо в Полтаву на день народження.
Да, в четвер в Полтаву на день народження поїдемо. Добрий день, скажи.
Добрий день.
Добрий день. Каву зробила, красота. Фух, ото такі справи. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Кабанчик готовий. Е, грілка кумова хороша. Е, мені понравилося. Результат, звісно, ну, лучший. Лучший, чим був до цього. Якось смоле набагато лучше, як на мене. Ну, все пізнається у порівнянні. Ну, от я порівняв стару свою е, оце сопло, да, і, і нове. То нове смоле лучше. Немає розкиду вогню м, такого, як, е, як на старому. Все, друзі, давайте. Всім дякую. Хай вас Бог береже, і вас, і в нас, хай все буде гаразд. Пока-пока.